Це був могутній удар по народницькому світогляду. Показано, як вицвітають в селі заздрість, ненависть, сексуальні девіації, от попри позірні норми моралі. Нещасний, ти маєш те, чого хотів. Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про ще один роман. У нас така тепер низка розмов про романи в українській літературі знакові. Це роман Ольги Кобилянської «Земля». Його багато людей вчили в школі, пам'ятають начебто, ніби ми його знаємо. Але все ж таки, я думаю, що зараз ми в цій розповіді відсвіжимо собі багато що в пам'яті, багато дізнаємося нового. Епіграфом до цього роману є цитата із твору норвезького письменника Юнаса Лі. Є велика безодня, яка викопана людьми, але найбільше безодня в наших серцях. Так приблизно вона звучить німецькою мовою. Найбільша безодня в наших серцях. Справді, людське серце, воно незглибиме і воно вміщає все. Від найбільшого героїзму і самопосвяти до найбільшої ницості. Земля є головною дійовою особою роману. Але в цьому романі, друзі, було, якби можна так висловитися, розірвано з народницькими традиціями в літературі. Розірвано із так званим народництвом. Це роман, який засвідчив появу нових напрямів в українській літературі, незважаючи на тематику. Може, не всім це цікаво, але тим не менше. Роман «Земля» і про село, і про селян, але він інший. Я не веду тут якісь вузькі, знаєте, літературознавчі розмови, ми не звинувачуємо ні народницький напрямок, ні інші напрямки, всі напрямки, які були, то мусили бути. І розвивали українську літературу, крапка. От. Але земля виступає в романі не тільки великою матір'ю, яка годує, яка вивергає з себе, яка тримає на собі, і люди ходять, але яка забирає в себе також, забирає до себе. Але земля виступає і кровожерливим молохом, ідолом.
яка призводить до трагедій. Сюжет роману про те, як брат вбив брата, якщо говорити <laughs> дуже примітивно, але ніхто з вас не назве цей роман детективним, звичайно. Роман заснований на фактах. Ольга Кобилянська почала його писати в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, до речі, закінчила у тисяча дев'ятсот першому. Трошки фактів. В селі Димки, зараз Чернівецький район Чернівецької області, була сім'я Жижіянів, де молодший брат Сава вбив старшого брата Михайла. Здається, навіть імена були не поміняні, тільки поміняні прізвища в романі. Жижіяни на Федорчуки. Сім'я Костянтина Жижіяна, тобто Івоніки Федорчука. В цьому романі, я зразу скажу, друзі, він абсолютно далекий від народницької традиції української літератури, від романів Квітки Основ'яненка, від романів Нечуя Левицького і Панаса Мирного і так далі, і так далі. Хоч ще раз підкреслюю, в мене нема чогось кращого і гіршого в моїй уяві. Це все щаблі розвитку нашої літератури. Це доктрина, на якій я стою. От. І в цьому романі селяни зображені часто як неписьменні, як кажуть простою мовою, тупі, малорозвинені люди, які мають обмежений світогляд і які страждають від цього. А молох землі деколи ніби насміхається над їхніми планами, над їхніми думками і над їхніми часто чистими душами, принаймні от частини людей попри це все. З іншого боку, земля справді виступає в романі Великою матір'ю. Земля – це все. Ще одне, в цьому романі так багато символістського, в цьому романі так багато таємничих знаків, поганих передвісників, розлитого жалю, що це нагадує прозу австрійського письменника Густава Майрінка, письменника і банкіра, автора знаменитого роману «Голем». Здається, ніхто більше Майрінка не підійшов так близько до сфери такого цього і різних окультних традицій, і ритуалів, і таємничих знаків, і містики, і так далі, і так далі. Хоч потім говорили, що він, що це в нього поверхово, що він, що він глибоко не знає різні окультизми. Ми зараз не про це. Я маю на увазі, що такою містичністю пронизаний роман, що не дуже характерно для української прози. І тому це дуже важливо є. Навіть дивіться на самому початку, коли старша жінка Докія хоче посватити свою молоду дочку Парасинку за Михайла спочатку Федорчука, про якого буде йти мова у романі, але Михайло має йти у військо.
Має йти у військо, нічого не можна зробити на три роки. На цьому весіллі Михайло побачив наймичку Анну. Він їй дуже сподобався, він подобався багатьом дівчатам зовні. Ну і крім того був багач, але він її запрошує до танцю, тільки вона мала починати танцювати, вривається струна. Такі передвісники якихось подій. Звісно, в житті є і добрі передвісники, і добрі знаки. І не всі знаки можна розуміти і сни. Це вже я від себе додаю. Але ми говоримо про роман Ольги Кобилянської зараз, де дуже багато цього всього. Можливо, і зловживання системою цих знаків, символів і так далі, яка на кожному кроці пронизує роман «Земля», додаючи жаху і відчуття античної трагедії, яка наближається. Там є дві білоголові старухи, як називає їх Кобилянська, які вже забули своїх чоловіків, які давно померли. Вони ледве пересуваються. Ці білоголові старухи, які деколи щось говорять, а переважно не хочуть говорити, вже їм навіть не цікаво говорити. Це як мойри, які плетуть нитки людської долі, які тут вони можуть бути незримими, а можуть бути між людьми білоголові, тобто сивоголові, так розуміємо. Старухи, як пише Ольга Кобилянська. Високого художнього рівня цей роман. Ним був захоплений Михайло Коцюбинський. Ним був захоплений Іван Франко і Леся Українка. Дуже рідко так буває. <laughs> Щоб твором іншого письменника були захоплені майже всі інші письменники того часу провідні. Повірте мені, це надзвичайно вагомий нюанс. Надзвичайно вагомий. Тільки розбомбив по-своєму роман трохи літературознавець Сергій Єфремов в своїй статті «В поисках нової красоти». Вона була російською мовою написана, де звинувачив Ольгу Кобилянську в ніцшеанстві, у пустопорожніх, як він писав там, пошуках, за яким нічого не стоїть, і так далі, і так далі. Трохи хвалив землю, трохи ганив роман «Земля». Але роман «Земля», знаєте, будь-який критик може помилятися, навіть такий талановитий і тонкий, як Сергій Єфремов. Твору життєстійкість визначає час і читачі. Скільки і зараз, друзі, про багато книжок говориться. А є вислів: відкинутий будівничим камінь стане наріжним, з Біблії. Про багато говориться, багато різних письменників, письменниць, які є, багато хто з них, я не буду свої висловлювати міркування, я маю на увазі про українську літературу. Дуже багато людей пише в нас зараз, незважаючи на війну, але це таке для багатьох людей, це, напевно, психотерапія. Але література потребує таланту літературного, а справжній літературний талант – це рідкість. Ще раз повторюю це. Справжній, істинний може бути така калька на талант, талантоподібний твір.
Але це такі тонкі матерії. Наприклад, природа, яка то якісь снігові вихорі, коли вже вбили Михайла і Івоніка чує в своєму тому бурдею, ще окреме місце їхнього господарства, хата і бурдей. В своєму бурдею йому здається, що це приходить до нього син мертвий. Ми так будемо хаотично на перший погляд, але я не сюжет розповідаю, ми говоримо одне, друге, третє стосовно роману. Коли Михайла вбили і приходить Анна прощатися, яка на другий день він мав казати батькові на день свого патрона Михаїла, щоб дозволили одружитися з Анною. І Анна її один день, може, був близько до щастя. Ця дівчина молода наймичка, яка скільки нагорювалася, яка любила Михайла так, такою любов'ю. І, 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 до речі, жінка писала роман, що дай Боже такої жіночої любові, хоч одному чоловікові на двадцять. До глибини любов, до всього, до самозабуття. Вичерпання себе і зберігання себе разом з тим. Бо може бути любов як піддавка, що людина падає і розчиняється в іншій особистості. Ні, якраз ні тут. І це є найвища любов по-своєму. Любов душ, які не розтлінені світом, дуже важливо це в романі, не розтлінені ні грішми, ні сексуальними пригодами і сексуальним досвідом, ні тим, що вони багато їздили і багато бачили, розумієте? Я не кажу, що це погано. Все. Не кажу, що це добре, я констатую. Вони чисті, як природа по-своєму, Анна і Михайло. Наймичка Анна, яку ненавидить її мати, її брат, до речі, на карб роману «Земля» можу поставити, що іноді там є неумотивовані ненависті, якісь такі ненависті, якісь, знаєте, що хочеться подумати, але, можливо, спеціально, що це таке справді ці селяни деякі, це, ну, от на Буковині, діти природи, які як дехто з них як звірі, у них такі пристрасті, де нема нічого людського. Або щось добре, або щось погане, так само мати ненавидить свою дочку Анну, наприклад. Бо за брата там ще можна її зрозуміти. І ви уявляєте, як їх, ким для неї став Михайло був. І Анна, як одна із героїнь цієї повісті, потім все-таки після смерті Михайла, я сюжет не переказую, ви сюжет знаєте, вона народжує дітей. Одну з тих хлопчиків веде до Івоніки і Марії, батьків її хлопці, якого вбили. І нерозумна Марія не приймає свого онука в своїх вересках, в своїм розпатленому старечому волоссі, як, як фурія, є слово анальфабет. От. Вона не приймає свого онука, потім шкодує. І це страшенно таке, ці, ці діти природи, селяни разом з цим зображені багато, які не мають найменшого натяку на інтелект, от на осмислення якихось речей, частина з них. Не прикрашує село Ольга Кобилянська з другого боку. Повторюю.
Село, яке при Квітці Основ'яненку було ось якби основою моралі, де збиралися парубки і дівчата на вечорниці, де Маруся червоніла, коли пряли кужілі, питала, а де ж Василь твій? Маруся червоніла, і тут через якийсь час, написаний після роману Маруся, через пару десятків літ, величезний стрибок, написаний роман «Земля», де показано не тільки приховану міць народу, там взагалі її не показано. Хоч вона теж є, але, але не в романі «Земля», а показано, як вицвітають в селі заздрість, ненависть, сексуальні девіації, от попри позірні норми моралі і так далі, так далі. Який священник захланний, в цьому селі теж показано. Багато хто з людей, які вони заздрісні, які вони підлі, які вони обмежені. Це був могутній удар по народницькому світогляду. Разом з тим, батько сімейства Івоніка – це людина добра. Добра, який не має, ви розумієте, він змальований на відміну від своєї дружини. От, от до кого подібний Сава? Здається, звідки взявся Сава? Два брати, один такий прекрасний, добрий, чудовий, а другий, хоч і красивий, має дитині, чи, як пише письменниця, риси обличчя ніжні, якби не його погляд, страшний, холодний погляд, очі його, які не можуть, які неспокійні, навіть вже в такого молодого хлопця. І, здається, в кого вдався Сава? Пам'ятаєте, я вам перед тим говорив, а у матері буває божевільний погляд його, коли вона дратується, і розпатлане волосся, але все це трошки все підкорилося роботі біля землі. Земля впорядкувала її нерви. І коло доброго чоловіка, ця Марійка, Федорчук Марічка, вона тільки видно і очі, і її риси такі ніжні. От дотепер, хоч вона вже старша, от, от кого вдався Сава, тільки Сава ні, ні звідки не, не, не виник. Тільки Сава розвинув собі деструктивне. Сава як певний символ руїнництва, яке розвивається, яке, яке людина не може в собі побороти, молодший брат, вбивця старшого брата. Він не може заспокоїтися, поки, допустимо, не застрелить зайця. Тільки пролята кров його заспокоює. І він тоді каже, що орав би цілий день. Це вже є свідчення глибоких психопатичних деформацій особистості.
Тому що психопат не відчуває. І при психопатіях, даруйте невеличку вставку, психопат не відчуває емпатії ні до кого, співчуття, а Сава, крім того, змальований чистим психопатом. Психопат може мати інтелектуальний рівень доволі високий, але він йде до своєї мети абсолютно. Він може відчікувати довго, але у нього немає ніяких мук сумління, нічого. Ну, Сава, крім того, це чистий психопат. Психопат – це не божевільний, шизофренік. Більш подібний психопата можна не відрізнити спочатку, тільки коли з ним спілкуєшся який час. Раптом і ти бачиш, що ця людина не має ніякої емпатії, вона не робить ніяких висновків, вона йде тільки своїм шляхом, так як вона його розуміє. От такий Сава. Все є в цьому селі Димки і в романі «Земля» у цих селянах, що є в людській природі, взагалі в людській, не тільки в нашій національній. Роман цей частково виходить поза межі національного, хоч йдеться про українське село. Роман про людину, роман про землю, про втрати, про смерть, про погані передчуття, про віщі сни і так далі, і так далі. Хто впливає на Саву? На Саву впливає дочка рідної сестри його матері, його двоюрідна сестра Рахіра також. Якщо Сава є уособленням зла в романі, то це зло розвивалося поволі. Він починає ходити до Рахіри, її батько не працює коло землі, Григорій. Має циганське походження, не працює біля землі. Хоч Ольга Кобилянська, до речі, каже, що є осілі цигани, які коло землі працюють, так що я тут не бачив ніякої дискримінації за національною ознакою в романі. Він ходить в Молдову на заробітки, мама там взагалі безправна, а Рахіра з дуже специфічним обличчям, хитра, справжня така, знаєте, рись, яка цього хлопця, вона й сама молода, старша від нього на трошки, ніби йому там по-різному називається Малагуна в романі, от, ніби вона йому напоює чарами Беладонни. Хоч для нього Беладонною може бути для дев'ятнадцятирічного хлопця її тіло, особливо перший час. Я думаю, що Рахіра дозволяє йому будь-що в їхньому сексуальному житті, те, що він хоче. Ще такий роблю таке припущення, чого нема в романі, він дуже прив'язується до Рахіри. Він таким не був, він міняється поступово, цей хлопець, поки доходить до братовбивства, розумієте?
Він прив'язується, його всі засуджують в селі. Батьки не хочуть слухати про його одруження, але що спільне між двома синами? Батьки би й не слухали про одруження Михайла, напевно, з наймичкою Анною. Ще нагадую те, що ви знаєте. Михайло дуже не хотів йти у військо, батько продав два воли, гроші пішли на марне. Бачите, як дурно в цих ці люди, як тяжко працюють, як було багато п'явок довкола них, які їх шахрували, які їх обдурювали через їхню темноту, через те, що вони, а вони не винні були в цьому. Розумієте, тому так жаль цього всього. Темні, так, не, от, не знали багато речей, але чесні, добрі, то що, які більші чесноти? Злодій обдарований, чи вбивця, чи чесна людина, яка просто не знає, як зарадити собі в тих чи інших ситуаціях, бо її ніхто не вчив, звичайно. Звичайно, на стороні Івоніки симпатія моя, який не шкодував два воли, що, може, він кілька років працював на ті два воли для сина. Потім, коли син потрапляє у військо, там офіцери німецькі, які розмовляли німецькою, б'ють селян. От з Буковини багато хто з них, які потрапляють в жовніри на три роки, багато хто з них не розуміє німецької мови. Б'ють і за німецьку мову, і ще за якісь речі. Там муштра безжалісна. І батько ходить кожного тижня до сина, коли син хоче здезертирувати пішки. Кожного тижня. Батько Івоніка мало говорить. Батько любить. Мало говорить. Є такий, знаєте, є такий тип людей. Є такий тип людей, які так багато говорять, які засипають словами. Словами, словами, засипають, засипають. Нічого нема за тими словами, друзі. Друзі, нічого немає. Кожен з вас знає таких людей. Нема порожнеча за словами. Так багато говорити, так багато балакати, там, де треба помовчати час до часу, сказати слово. Ну, я мушу тут балакати трохи, без перестанку, але це жанр. Загалом у приватному житті я доволі мовчазний. Отак. Ще одне. І тільки ця любов до синів його, до одного і до другого, її видно всьому. І матері їхньої Марії теж, попри її темну навіженість. Теж, вона теж їх так любить. Коли відбувається це вбивство, перший, хто здогадується, хто це зробив, був Івоніка. Кажуть, це нагадує античну трагедію, цей роман, тому що для цього батька, коли він мав двох синів і один син, він здогадався, хто це зробив, вбив другого.
Він крикнув навіть про свого старшого: дурень ти був на ній, дурень, наймитом ти був. Ну, про землю, кричить Івоніка. Ви собі можете уявити той, який боготворив землю. Він і далі буде на землі працювати. Але а свого молодшого сина, як пише Ольга Кобилянська, цитую, страшно вдарив у лице. Він побачив, що випала оце від шрапнель, від рушниці, він упізнав, що це Сава бив. Судді лікарі не дізналися про це ніколи, пише Ольга Кобилянська, цитую. Івоніка все сховав собі, нелюдську трагедію. Сховав собі цей чоловік, який, попри те, що він, може, не знає, кому дати хабар, як захистити свого сина, Івоніка виростає до рівня великого батька, от якоюсь мірою. А Михайло не хотів служити. Ви знаєте, що чоловіки, кажуть, діляться на три різновиди. Воїн, гречкосій і жрець. Сава був природжений воїн. Він би був добрим воїном, до речі. Івоніка був гречкосієм і його старший син Михайло. Ну, а жрець – це священники, митці мистецького типу чоловіки, які мають талант і так далі, і так далі. От, якщо говорити за цією нехитрою класифікацією, але що в цьому є. От. Так Михайло був не до зброї, але він загинув, він міг був загинути під час трьох, трьох років, загинув від кулі брата. Знаєте, пригадайте землю, як це все описано, як ціле село збирається, як примушують ховати вночі, як просить Івоніка, щоб зранку поховали Михайла, як Анна божеволіє, як божеволіє мати від горя, який жах витає, і любов поранена, побита, поламана, і жах, який витає над селом, який потряс людей, як приходять поодинокі свідки через якийсь час, бабця, яка чула, прийшла хворостин назбирати, була ясна місячна ніч, і чула, як хтось благав про порятунок, рятуйте, а то Михайло лежав. Вже в нього було крові багато витекло, він був такий сильний, що його можна було порятувати. І бабця тікала, бо думала, що це якісь розбишаки. Як чоловік потім приходив до Івоніки і казав, що він бачив, як йшли з рушницею два молоді чоловіки в ліс. Він тоді вертався з міста, а потім вертався один через короткий час з них, а другого не було. Знаходилися через короткий час люди, які говорили, бо Сава, коли він вбив Михайла, він впав на Михайла і казав: брате, чого я не лежу замість тебе в домовині? Той, хто вбив, казав, чого я не лежу біля тебе в домовині. Але я вам хочу сказати, що це було його перше душогубство. Я думаю, що в той момент Візьму на себе сміливість сказати, що в той момент він так думав. До речі, справжній Сава, який був прототипом, через якийсь час одружився з Рахірою, ну й одружується в романі. Вони жили разом дев'ять літ, і Сава Жижіян виїхав в Канаду. А Рахіра, прототипом якої була Маріука Мігас, селянка, Рахіра залишилася в селі і довго і важко працювала. Дітей у них, здається, не було. Це коли брати реального Саву. А в романі закінчується тим, що Сава з Рахірою одружується, але ну, ще, ще поки що, що ще недовго часу прийшло, вже він так хотів Рахіра. А як казав Платон, філософ, нещасний, ти маєш те, чого хотів. І він ходить деколи від хати до хати, ніби жартує, сміється Сава. І ніби ніхто його не засудив публічно, було не доведено, що він вбив. Ніхто не хотів свідчити з тих людей офіційно. Але всі, коли Сава сміявся, ніхто його не підтримував. Всім було не смішно. Казали, що убійник ходить. От. Діти Анни від Михайла двоє померли. Анна виходить заміж за старого парубка Петра, народжує хлопчика, і цього хлопчика вирішують віддати у місто. Вирішують віддати у місто. І є сподівання, можливо, про, про образ, що цей хлопчик Анни, такої делікатної душі вона була, так само хотіла вчитися, читати книжки, що, можливо, цей хлопчик і такі хлопчики, як він, принесе в село культуру, освіту, якщо буде повертатися. Це будуть вихідці з села, які будуть нарощувати інтелект української нації. І так закінчується, що він сповнить ті надії, надії матері на кращу будущину. Сповнить ті надії, так закінчується роман «Земля», про який можна думати днями і місяцями. Дякую.